Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Audi A5 2014 року з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри, автоматичною коробкою передач та легендарною системою повного приводу Quattro. Автомобіль в чудовому стані, по техніці без зауважень. Приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині, які повністю професійно відреставровані. На гарних легкосплавних дисках, взутих в зимову гуму. По комплектації безключовий доступ, електрорегулювання сидінь з пам'яттю як водійського, так і пасажирського. Є невеликий задній ряд. Шкіра в чудовому стані, без потертостей та заламів. Гарний салончик, чудова мультимедіа з камерою заднього виду. Круїз та клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автосвітло, датчики дождя та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!